Вітаю, друзі! Ви дивитесь «Садибу» на Суспільному. І сьогодні разом з Наталею Сокур ми будемо готувати пеларгонію до зимівлі. Разом з нею ми зробимо осінню обрізку, покажемо, як вкорінювати корінці та проведемо перевалку. Вітаю, пані Наталія! Скажіть, будь ласка, чому обрали саме пеларгонію для вирощування?
Я квітами взагалі все життя займаюся. Ну, можна сказати, по життю вони зі мною. Раніше в мене було багато дуже фіалочок, я ними займалася, дивилася в інтернеті, видивлялася нові сорти. На одному сайті якось мені попалася дивна така квітка. Запитала в продавчині, що це за квітка. Вона пише: пеларгонія. Ну, захотілося придбати, взяла пару сортів, спостерігала за ними, як вони ростуть, як розмножуються. І мені сподобалось, я вирішила ще придбати сорти, зацікавила. І так от в мене все більше і більше колекція.
Скільки сортів пеларгонії у вас вже є?
Колекція постійно збільшується. <laughs> Сьогодні вже, я думаю, що сортів 200 в мене є.
А які сорти для вас особливі?
Особливі група сортів видові. Ну, наприклад, такий сорт, як Дірвунд Лавандерлас або Кафрум Діана. Вони дуже рідко зустрічаються в колекціях і вони самі по собі для мене цікаві.
Які б сорти порадили початківцям?
Так як я і сама починала з зональної пеларгонії. Такі сорти, як Vectis Spider, серія Bolt, Bolt Carmine, Bolt Gold. Вони непримхливі, вони рясно квітнуть великими шапками. І за ними легко доглядати, вони легко приживаються, живці в них. Для початківців, щоб мати одразу гарний досвід, позитивний, то такі сорти підійшли б.
Давайте детальніше поговоримо про те, як доглядати за пеларгонією. А чи часто потрібно її поливати?
Поливати за потребою потрібно. Дивимось у горщик, трогаємо ґрунт. Якщо він сухий, поливаємо, але не пересушуємо, не чекаємо, коли вже листячко пов'яне. Бачимо, що підсох, ми поливаємо. Взимку, можливо, це буде раз у тиждень, а влітку, можливо, і кожен день. Тому що як спека, то дуже швидко випаровується з листя вода і частіше потрібно поливати влітку.
Від чого і як часто потрібно оброблювати?
Оброблюємо ми від таких хвороб, як чорна ніжка, оце дуже поширена вона серед пеларгоній. Тут допоможе препарат фітоспорін. Ми оприскуємо рослинки, оприскуємо живчики, коли вона вкорінені, бо вони слабенькі, вони часто можуть, ну, якщо умови несприятливі, то вони можуть захворіти на чорну ніжку. І такі шкідники у нас розповсюджені влітку – це гусінь. Дуже вона полюбляє молоді листочки, квіточки, бутончики виїдати, то одне, то теж потрібно обробляти. Як я робила раніше, коли ще не визначилась для себе, який для мене більше підходить, приходжу в магазинчик і кажу свою проблему. У мене гусінь, чим поможете? І вже тоді там продавчині підказували, які кращі препарати обробляти від гусені.
От, а як готувати пеларгонію до зими? Я бачу, що вона зараз у вас на вулиці вся стоїть в горщичках. Чи буде й далі тут знаходитись?
Ні, звичайно, коли вже мінусова температура, пеларгонія не витримає, її потрібно заносити в приміщення, і я вже скоро цим займуся. Дорослі кущики, які вже переросли, потрібно обрізати. Якщо ми хочемо, щоб вони на наступний рік пишно квітували і були самі по собі кущі пишні, то потрібно їх, звичайно, обрізати. Підживлювати ми не будемо. Заносимо в приміщення, коли температура приблизно така, як і на вулиці, щоб не було різкого перепаду. Наприклад, якщо зараз у нас 20 на вулиці, ми можемо занести, вже залишити в приміщення, в якому теж 20. Коли вже буде на вулиці 10, а в приміщенні 20, цього не бажано робити, тому що рослина буде стресувати і скине багато листячка.
Пропоную перейти від теорії до практики і готувати старий кущ до зимівлі. А також у нас будуть заодно черенки для того, аби його розмножити. Правильно?
Правильно.
Ходімо. Отже, ми з пані Наталею вже готові почати осінню обрізку. Наталя, розкажіть для початку, для чого вона взагалі потрібна?
Можна на прикладі зразу цієї рослинки. Молоді не потрібно, але ця рослинка вже їй 3 роки, її треба омолодити трохи. І для того, щоб ми мали на наступний рік пишний кущ, пишне квітування, ми маємо його підрізати, щоб прокинулися сплячі бруньки і розрісся пишний кущик. Також йому буде легше зимувати, якщо він буде підрізаний.
Добре, тоді з чого починаємо?
З обробки інструментом.
Якщо ви обрізаєте декілька пеларгоній, це кожного разу треба оброблювати чи достатньо лише на початку?
Ні. Перед обрізкою кожного кущика ми по новій обробляємо інструмент.
Як будемо різати? По якому принципу?
Ми дивимось на кущ. Кожен кущ окремий екземпляр і тільки індивідуальна, так сказати, обробка. Вибираємо висоту, на якій ми хочемо обрізати, або зовсім низько, як то кажуть, на пень, або робимо трохи вище, ну це вже як забажаєте. Я від бажання квіткарки.
Від чого це залежить?
<laughs> Чим нижче обріжемо, тим більше буде молодих пагонів з нижньої частини. І кущ буде такий, він наче нижчий, такий розлогий. Можемо залишити більшу довжину стебла, він буде сам по собі так більш високий.
Ось це, до речі, який сорт?
Цей сорт називається антична троянда.
Де плануєте його ставити і як будемо обрізати, щоб він був пишний чи високий?
Я планую його взагалі-то пересадити пізніше у більший горщик, як проснуться оці сплячі бруньки. І він в мене буде на наступний рік стояти десь на землі. Тому я його не буду зовсім низько різати.
Угу.
Я буду зрізати нижче оцих старих зрізів. Тут ось молода гілочка, вона невисока, я її лишу.
Так.
Ось висока стара, ну вже така доросла гілка. Дивимося, як розташовані бруньки. Ось брунька наружу дивиться.
Угу.
Значить, ми можемо над нею обрізати. Раз.
Десь третя брунька від початку молодого.
Це не має значення.
Угу.
Ось брунічка, дивіться, ось вона наружу дивиться. Над нею, над нею, отак. Так, обрізали ще один. Ось дивіться, вже пішов пагінець молоденький. Його можна лишити. Теж він десь приблизно буде з нами на одному рівні. Над ним також можна зрізати. Так, ось.
Наша мета, щоб він відновився, залишити молоді пагінці.
Молоденький, так, ми можемо лишити. Потім далі дивимось тут. Ось обрунечка ця теж так більш-менш можна її.
Угу.
Ось тут. Над нею, точніше, ми можемо зрізати. Опа.
Ріжемо.
Такий вже стовбурець.
Міцненький.
А ось дивіться, такий нюанс тут. Ось прокинулась брунька, але вона дивиться всередину куща.
Так.
Такі не лишаємо, бо він буде такий густий всередині, а зовні він буде негарний.
Угу.
Тому такі от, що усередину прокинулися бруньки, ми не лишаємо. Краще ми зріжемо під нею, отут.
Угу.
Зрізаємо. І оце у нас ще є такий старий, центральний.
Угу.
Також від нього будуть просинатись бруньки і рости всередину куща. Це теж нам не бажано. Не буде кущ пишним, якщо всі гілочки будуть рости всередину. Тому ми теж дивимося тут уже на старенькому стовбурці, де в нас назовні у нас брунька, можна от навіть нижче, тому що це центральний, він так виходить на стовбур.
Угу.
Отут ріжемо і залишаємо ось такий у нас кущик.
Оце вже готовий обрізаний.
Він не гарний, але пройде трохи часу і просинаються оці бруньки, над якими ми обрізали пагонці. І він буде пишний і гарний.
Коли він знову зацвіте?
На наступний рік весною він вже зацвіте.
Скільки? На весну вже можна чекати.
Так. Після того, як ми обрізали, ми залишаємо його, нічого з ним не робимо, не поливаємо.
Угу.
Перед обрізкою ми повинні просушити ґрунт. Не потрібно обрізати рослину, якщо ґрунт вологий, вона пропаде. Ми чекаємо, поки прокинуться оці брунючки, вони як почнуть підростати, тоді ми можемо вже потроху його полити.
Шкода викидати ці черенки, зможемо їх посадити?
Звичайно, зможемо. Вони шикарні, з них вийдуть на весну вже гарні молоді кущики. Будемо їх черенкувати. У мене є черговий ніж, ми його теж обробляємо і беремо живчики. Розділяємо, якщо вони такі, дивимося. Нам для вкорінення достатньо буквально 3-4 листочки.
Угу.
Відраховуємо. Раз, два, три, чотири. Оці всі нижні.
Можна обламувати.
Так, обламуємо. Вони гарно обламуються. І тепер дивимося, скільки нам потрібно бруньок залишити знизу. Раз, два. Ну, це вже буде навіть довгий. Тому ми, отак робимо. Раз. Навскось трохи зрізали. І нам потрібно, щоб він полежав. При такій погоді, як зараз у нас, нам потрібно буквально півгодинки. Беріть живчика, рахуйте листочки.
Угу. 2, 3, 4. Тут одного достатньо прибрати.
Так. Ну, навіть три можна лишити, буде добре. Оце так він красивий. Оці ми прибираємо. Квіти ми обов'язково знімаємо, тому що вони будуть тільки сили в живця забирати. Якщо є бутончики, ми теж їх знімаємо. Раз, два і обрізаємо.
Ось такі 5 черенків у нас вийшло після обрізки. Перед тим, як їх укорінювати, вони мають побути на свіжому повітрі, не на сонці. Зараз ми їх перенесемо у тінь. Десь півгодинки пройде для того, аби вони отримали певний стрес і трохи підсохли. Це буде сприяти більш гарному вкоріненню. Отже, наші черенки вже півгодинки полежали, трохи підсохли. Тут можна побачити, що вони вже й не зовсім такі свіженькі, як були одразу. Можемо укорінювати. Який для цього використовуємо ґрунт?
Беремо чистий верховий торф, м'якенький, дрібної фракції. Я додаю сюди чимало перліту.
Угу.
І все це гарно змішуємо, трохи зволожуємо і готовий ґрунт для черенків. Беремо таку ємність. Я використовую звичайні рюмочки пластикові, дуже зручно, видно, коли корінці з'являються.
І тут заготовлені вже дірочки завчасно.
Так, дренажні отвори робимо завчасно.
Нічого, що вони прозорі, це не впливає на...
Це навіть краще. Мені видно корінці, коли вони з'являються.
Угу.
Мені легше контролювати процес вкорінення живців черенків. Беремо, насипаємо в стаканчик ґрунт.
Якесь добриво додаєте до ґрунту?
Ні, ні в коєму разі ми не додаємо нічого, коли вкорінюємо живці, тільки поливаємо чистою водичкою. Ми починаємо підживлювати рослинки, коли вже з'являються корінці. І перше добриво, яке ми можемо застосувати, це добриво, де перебільшує вміст фосфору. Це сприяє розвитку гарної кореневої системи. Тоді вже, як корінці в нас розвинулися, ми беремо добриво, де переважає в нас азот, і нарощуємо гарну листову масу. І вже тоді, коли в нас з'являються бутони, ми підживлюємо добривом, якому переважає калій, для того, щоб у нас кущик пишно квітував.
Так, зрозуміло. Як глибоко можна садити наші черенки?
Занурюємо в ґрунт одну-дві бруньки. Можна і більше, але я більше не рекомендую, щоб не загнивав живець, менше було можливості в нього пропасти, краще одна-дві бруньки в ґрунт.
Чи потрібно буде поливати?
Так, польємо вже, як їх всі на місця свої розставимо по хатинках нових, ми їх трохи польємо чистою відстояною водичкою. Живчик тикнули, трохи придавили ґрунт, щоб він міцніший стояв. Так, гарно тримався. Ось так. Трошки, зовсім трошки по краю стаканчика ми поливаємо, щоб не зволожувати ґрунт занадто.
Після того, як розростеться живець, як буде видно корінці, потрібно буде пересаджувати.
Так, ми тоді зробимо перевалку у невеличкий горщик і зробимо прищіпку живцю, щоб він почав випускати бокові пагони і з нього вийшов гарний кущик пухнастий.
У нас вже є живці, які ми посадили раніше, які вже пустили корінці, і ми можемо показати, як їх перевалювати.
Так. Ось беремо живець, який вже в мене вкорінений.
Угу.
Йому вже десь місяць-півтора він в цьому стаканчику. В нього гарненькі корінці, їх видно через прозорий стаканчик. І ми зараз зробимо йому перевалку.
Давай. Що це за сорт?
Це сорт Rangers Pink.
Угу.
Начебто так.
Такі палички ставиш як нагадування, бо сортів багато.
<laughs> Так. Їх багато, да, щоб всіх можна <laughs> переплутати.
Близько 200. Робите перевалки.
Використовуємо також, да, верховий торф з перлітом.
Угу.
Беремо такий невеличкий для початку стаканчик, трохи кидаємо торфу на дно горщика, ставимо стаканчик такий самий, як в якому у нас живець.
Угу. Ага.
Це мій процес такий. Мені так зручно.
Ну, це гарний лайфхак.
Беремо все, насипаємо.
Залишається точно таке місце, яке буде необхідне для того, аби висадити цей живець.
Так, ось так робимо. Підсипаємо у пустоти між стаканчиком і горщиком, підсипаємо ґрунт. Отак гарненько.
Далі його трошки приминаємо так,
Угу.
щоб він плотненько був, щільненько. Так, виймаємо стаканчик, і в нас такий отвір виходить. Так, Олю, все вірно, але секундочку. Є один нюанс. Для того, щоб корінці гарно пішли рости в боки, ми...
Угу.
Ану, тримай, секунду, тримай.
Тримаю.
У мене такий ще є момент, лайфхак. Стерилізуємо ножика і беремо і підрізаємо нижні корінці,
Угу.
щоб гарно пішли бокові в сторони. І беремо наш горщик і вставляємо в отвір. Ось так.
Прекрасно. Готово.
Приминаємо трошечки.
Поливати потрібно?
Поливаємо лише по краєчку, там, де в нас торф свіжий. Зовсім трошки. От так. Полили
Скільки перевалок потрібно зробити для рослини, перш ніж вона залишиться в якомусь одному горщику?
своєму постіну. В залежності від сорту, десь перевалки 3-4. Якщо дуже крупний сорт, може бути 5. Ще один маленький нюанс. Для того, щоб з цього живця ріс гарний пишний кущик, ми робимо прищіпку.
Угу.
Рахуємо листочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І над шостим листочком ми так просто зламуємо. І тепер бокові просинаються, і буде гарний пишний кущик.
Біля нас особливо приємний аромат пеларгонії духмяної. Пані Наталя сказала, що з неї можна зробити чай. Пані Наталя, то як правильно робити чай з пеларгонії?
Ну, ось у нас є вже декілька гілочок, я зрізала заздалегідь, промила їх. Тут у мене зелений чай. Беремо ножиці.
Просто додаємо.
Да, трохи.
Ну, аромат такий, наче цитрус трохи нагадує.
Так, воно і є цитрус, меліса, такий аромат. Дуже насичений.
Настоюватись довго має.
Ні, ну, хвилин 5-10.
І вже запах пішов ще більше.
Угу, пахне гарно. Мені краще всякого лимона така. Настойка чи чай.
Пробуємо.
Ух ти, додало насиченого смаку.
Мені запах більше подобається. Смак,
І запах. Ніби додали трохи лимона і апельсина одночасно.
ну як кажуть, то м'ята, меліса, схожий запах.
Угу, і м'яти. Чудовий додаток до чаю.
Головне, що кущ швидко росте. <laughs> Можна різати.
<laughs> І пити чай регулярно. Пані Наталія, я вам дуже дякую за всі ваші рекомендації. Було справді дуже цікаво та корисно. Ну а вам бажаю яскраво квітучого життя та всього найкращого. До побачення!